Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. І в цьому відео я розповім вам про прихований квест «Самотній острів на ім'я Ніч», а також нове досягнення в Геншин імпакт та як його отримати. Спочатку ми рушаємо ось на цей острів. Дістатись до нього можна двома шляхами, наприклад, якщо спригнути з верхнього телепорту або долетіти на кукузаврі. Для того, щоб потрапити до башти, нам треба перевтілитись в іктомізавра, але мені насправді більше подобається називати їх совенятками. Так от, можна перевтілитись в совенятко, або, якщо у вас є Оророн, можна використовувати його скіл. Щоб відкрити шлях до пірокула й до прихованого квесту, треба зібрати стародавнє кільце з цих частинок, які знаходяться над баштою. Першим кроком за допомогою скіла совенятка активуємо механізми. Разом з цим з'являються вартові, якщо потрапити під їх світло, активується захист. Тому світла вартових уникаємо і по черзі активуємо усі механізми. Перший механізм знаходиться навпроти башти. Обережно проходимо вартових і активуємо його. Далі можна увімкнути режим совенятка і по платформам прострибати вище до другого механізма. Або можна також телепортнутись на верхній телепорт і спригнути зверху до другого механізму. Коли ви будете підійматись по платформам, ви можете побачити ще один пірокул і скриню. Так як я буду знімати це окремим відео, то я їх не чіпаю. Після того, як ми активували другий механізм, йдемо до останнього. Тут на нас чекає ворог. Вбиваємо його і активуємо останній механізм. Коли коло зібране, повертаємось знов в режим совенятка і йдемо до башти. Скілом активуємо стародавнє кільце і відкриваємо ворота. Тут на нас чекає пірокул і дорогоцінна скриня.
Щоб розпочати прихований квест для отримання досягнення, читаємо щоденник, який лежить на столі. Далі розмовляємо з Паймон і своїм теплітизавриком, і після розмови натискаємо старт на механізмі. Починаємо бій з ворогом, вбиваємо його і продовжуємо розмову. Там, в принципі, неважливо, що обрати в діалогах. Після закінчення діалогу ви отримаєте ачівку, додатковий декор в інтер'єр чайника і завдання буде виконано. Дякую усім за перегляд, всім па-па і до наступного відео!